Причина зупинки транспортного засобу.
Причина зупинки? Порушення правил дорожнього руху.
Службове посвідчення, будь ласка.
Не виконали дорожній знак.
вісімнадцять три виконайте.
Що, що?
вісімнадцять три.
Що сімнадцять?
Службове посвідчення до повного ознайомлення. Причина зупинки транспортного засобу.
Не виконали вимогу дорожнього знаку. Зупинка заборонена.
Ознайомте мене, будь ласка.
Та він не вміняємо, його блядь, виживали якісь щось? Ви щось вживали?
Невміняємий ти!
Ви щось
Штраф за проїзд знаку «СТОП-КОНТРОЛЬ» без зупинки є незаконним. Чому він є незаконним у даному випадку, розберемось на конкретній ситуації. У зв'язку із таким свавіллям водій звернувся до нас за наданням правової допомоги, оскільки на місці зупинки на нього було складено незаконний штраф. Пропоную проаналізувати ситуацію більш детальніше.
Дайте, будь ласка, мені ознайомитися з будь...
Ознайом.
з доступним...
Ознайомлюсь.
Мені...
Доступно ознайомлюсь.
Я не бачу.
Треба право.
Відкрийте, будь ласка, витягніть, витягніть без сторонніх предметів.
Я вам відкрив Там немає сторонніх.
Це вам держава не видала.
Да, це не держава.
Ви поводьте себе, будь ласка, адекватно.
Я себе адекватно прошу.
Витягніть, будь ласка, службове посвідчення і дайте мені ознайомитись згідно вісімнадцять три.
Ознайомлюсь. Ознайомлюсь, я надав.
Витягніть, будь ласка, не видно повністю інформації.
Дивіться, та він не вміняємо, його блядь, виживали якісь щось? Ви щось вживали?
Невміняємий ти!
Ви щось вживали чи ні?
Ні, я не вживаю, в мене інвалідність.
Добре, ознайом.
Добре, дістаньте, будь ласка, його. Інспектор, давайте без цих...
Сороковий у нас десь відео запис.
Я дуже радий, дістаньте його і дайте мені ознайомитись без сторонніх предметів.
Я вам ще раз кажу. Ознайомлюсь. Там немає стороннього предмету.
Є.
Де?
Воно запхано незрозуміло що.
Це зараз не зрозуміло. Вам достатньо цієї інформації, слідуючи на камеру запис.
Інспектор, витягньте, будь ласка, службове.
Ознайомлюсь.
Дайте, будь ласка, ознайомитися.
Посвідчення водія ваше.
Дайте мені, будь ласка, ознайомитися мені з службовим посвідченням.
Ще раз, ще раз вам надам, надаю вам ще раз, будь ласка.
Савчур Іван Іванович, інспектор батальйону У П П в Закарпатській області, Д П П, Національна поліція в Закарпатській області, старший лейтенант поліції, два три нуль п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири.
Бачите, ви можете.
Покажіть, будь ласка, бо там не повністю видно. Збоку у вас є.
Ось бачиш, як поліцейський діє незаконно по відношенню до водія, і виникає питання, як себе захистити в такій ситуації. А вихід є – доєднатись до нашого клубу юридичного захисту водія. Крім того, в мене є спеціальна пропозиція. До двадцять сьомого жовтня ти можеш доєднатись до нас зі знижкою тридцять відсотків. У тебе буде можливість одразу зателефонувати на гарячу лінію, отримати від юриста консультацію та покроковий алгоритм дій. Ми скасовуємо безкоштовно такі незаконні штрафи в необмеженій кількості. У разі необхідності ми допоможемо тобі скласти скаргу та надамо необхідний юридичний супровід у суді. Посилання на наш сайт знаходиться в описі під даним відео, а якщо хочеш мати юридичний супровід вже зараз, телефонуй за цим номером. Що ми бачимо з вами?
Водій просив поліцейського виконати вимогу закону України про національну поліцію і показати службове посвідчення. І ви думаєте, він показав зворотню сторону? Ні. Особисто я не бачу в цьому проблеми, та мушу зазначити, що є такі поліцейські, які спокійно показують своє службове посвідчення, в тому числі і під відеозапис, дістають його з обкладинки. Бо читають закон і розуміють, що є частина третя статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію, де вказано, що поліцейський повинен пред'явити на вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною у ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Відповідно, якщо частина інформації закрита сторонніми предметами, то вимагати дістати посвідчення з обкладинки є абсолютно нормальним. Як вказав поліцейський, озвучена причина зупинки – порушення правил дорожнього руху, тобто пункт перший частини один статті тридцять п'ять. Але ж тут не все так просто. Чому? Увага на екран.
Причина зупинки транспортного засобу.
Не виконали вимогу дорожнього знаку. Проїзду зупинка заборонена.
Ознайомте мене, будь ласка.
Ще ваше правопорушення.
Так.
Можете прийти з нами, я вам покажу.
Я не можу підійти.
Ну я вам технічну змогу не можу комп'ютер принести. Я комп'ютер вам сюди не можу принести, я
Ну, то ви мене, значить, не можете ознайомити.
можу.
Ознайомте мене, будь ласка.
Йдіть за мною, я вас ознайомлю.
Ну, як це підійдіть зі мною?
Ну, я комп'ютер сюди не можу.
Мене нічого не зобов'язує виходити з автомобіля.
Мене нічого не зобов'язує вас зробити це.
Ви мене повинні, ви мене повинні ознайомити.
Я можу показати вам навіть посвідчення водія ваше.
Ознайомте мене, будь ласка.
Я вам ще раз говорю, прийдіть за мною, я вас ознайомлю.
Ознайомте мене, будь ласка.
Я вам ще раз говорю, йдіть за мною, я вас ознайомлю. Я вам комп'ютер винести сюди, немає технічної змоги. Згідно двісті п'ятдесят другої статті. Посвідчення водія ваше.
Ви, ви повинні мене ознайомити.
Ні, є ще двісті п'ятдесят друга стаття.
Ви повинні мене ознайомити.
Я не повинен, я вас можу ознайомити. Якщо немає технічної змоги, але я вас запрошую, щоб ви пішли за мною.
Я не зобов'язаний виходити, значить, ви мене не можете ознайомити. Не можу. Ознайомте мене, будь ласка.
Ідіть за мною, я вас ознайомлю. Я, ну як, я можу винести комп'ютер сюди чи як?
Які ваші пропозиції щодо виходу з даної ситуації? Можна, звичайно, зробити те, що каже поліцейський, але ми не рекомендуємо цього робити. Та банально тому, що це не передбачено чинним законодавством. У статті шістнадцятій Закону України про дорожній рух зазначено обов'язки водія. І такого обов'язку, як вийти з транспортного засобу на вимогу чи пропозицію поліцейського, в цій статті не сказано нічого. І що тоді робити? А нюанс в тому, що це не є вашим головним болем. Найбільш врегульований вихід із ситуації – перенести розгляд справи, наприклад, до підрозділу поліції. За цей час можна буде спокійно викачати відео, продемонструвати його особі, яка притягується до адміністративної відповідальності, об'єктивно все з'ясувати. При цьому особі можна буде скористатись своїм правом на правову допомогу, залучити з собою адвоката, який слідкуватиме за дотриманням законності з боку представників органу державної влади. Проте, на жаль, співробітники поліції далеко не завжди бажають повноцінно розібратися у ситуації, ігноруючи права особи, яка притягується до відповідальності, Тому наша задача – максимально боротись із цією проблемою. Штраф без доказів є незаконним. Поліцейський порушує ваші права під час розгляду справи, штраф також незаконний. Не зазначено технічний прилад, на якому зафіксовано ваше адмінправопорушення, і також штраф є незаконним. І це не моя позиція, це позиція Верховного суду. Ви можете придбати корисну літературу в нашому A D Shop для того, щоб вміло захищати свої права.
Причина зупинки транспортного засобу.
Порушення правил дорожнього руху.
Причина порушення правил дорожнього руху – це є встановлений факт. У нас діє презумпція невинуватості.
Так.
Поки моя вина не доказана, поки моя вина не доказана, прич...
Кримінальному справу. Кримінальному справу. Ви чуєте? Кримінальному правопорушенню.
ні, причина зупинки.
Прочитайте, коли кримінальному правопорушенню.
Я все прекрасно знаю.
В даний момент ви порушили правила дорожнього руху.
Я нічого не порушив.
Я вас можу запросити.
Ознайомте мене, будь ласка.
Я вас запрошую, щоб ви ознайомилися.
Ознайом...
Технічної змоги принести комп'ютер сюди я не можу.
Ну, це не мої проблеми.
Згідно двісті п'ятдесят другої статті, мені достатньо подальшої огляду.
Ось тут також, до речі, цікавий момент. В даному разі поліцейський ссилався на перший пункт частини першої статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. І одразу виникає запитання, наскільки правильно ссилатись на даний пункт? Водій вірно аргументував про існуючу презумпцію невинуватості, яка означає, що особа вважається невинуватою, доки її вину не буде встановлено у законному порядку. При цьому перший пункт у частині один статті тридцять п'ять написано таким чином, що особа нібито вже вважається винуватою, оскільки звучить наступним чином. Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Так, презумпція невинуватості не закріплена безпосередньо в Кодексі України про адміністративні правопорушення, але її застосування підтримується судовою практикою та позиціями наших колег-юристів. Крім того, попри той факт, що у статті шістдесят два Конституції буквально мова йде про вчинений злочин в межах кримінального провадження, в Україні діє аналогія права, тому у нашій діяльності ми також активно використовуємо цю статтю Конституції.
Посвідчення водія ваше. І документи на товар, який ви перевозите.
Ми ще до того не дійшли.
Може зараз тоді, зараз буде тут слідчо оперативну групу, ми все перевіряємо.
Хай буде, в нас з документами все в порядку.
Так, так, звісно, звісно, добре, ми оглянемо, зараз ми все оглянемо.
Оглянути.
Чи маєте ви право транспортному засобі перевозити такий перевозити?
У подальшому поліцейський вирішив провчити водія та вирішив притягнути його до адміністративної відповідальності. Підстава – проїзд водієм знаку три сорок один без здійсненої зупинки. Звичайно, що жодних доказів водію так ніхто й не надав. Заявлені клопотання про перенесення розгляду справи, щоб скористатись правовою допомогою, також були безпідставно відхилені. Внаслідок цього було складено постанову за порушенням частини другої статті сто двадцять два КУпАП. Що, до речі, цікаво, у постанові ж так і не зазначено про технічний засіб, на який зафіксовано адміністративне правопорушення водія. І такий штраф буде вважатися незаконним. І це не моя думка, це позиція Верховного суду, яка відображена у нашій літературі. Враховуючи принципову позицію і бажання водія, було прийнято рішення оскаржувати дану постанову в обов'язковому порядку, а також отримати відео з бодікамери поліцейського направленням адвокатського запиту.
Процес вже запущено. Одразу на місці зупинки водій залишив скаргу на лінію сто два на незаконні дії співробітника поліції. В такій ситуації ви також можете звертатися з письмовою скаргою особисто чи до відділку поліції. Приклад скарги також залишаю в описі під даним відео. А щодо самої постанови, ви маєте право її сплатити протягом п'ятнадцяти днів або ж оскаржити, якщо вона була складена незаконно. Трапили у схожу ситуацію, звертайтеся до нашого клубу заздалегідь. Про продовження даної ситуації я розповім у наступному відео, тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити цікавий контент.